П'ятниця, 13 січня, огляд головних подій дня у програмі «Місто». Я Анна Паукова. Вітаю вас. У першій половині випуску говоритимемо про таке. Добрі справи не забуваються. Сьогодні криворіжці вшановували пам'ять Григорія Гутовського. «Мій дім ОСББ». У Кривому Розі стартує конкурс для новостворених об'єднань співвласників багатоквартирних будинків. 24 роки тому пішов із життя Григорій Гутовський. Талановитий керівник Кривого Рогу понад 40 років присвятив місту. Вклонитися його пам'яті земляки прийшли сьогодні до меморіальної дошки на будинку, де жив Григорій Гутовський. Поклали квіти і до могили колишнього очільника міста.
На головній алеї центрального кладовища Григорій Гутовський покоїться поруч з дружиною Раїсою Панасівною. Вшанувати пам'ять колишнього голови Криворізького міськвиконкому сьогодні прийшло багато людей, які знали Григорія Гутовського і працювали з ним. Квіти на могилу видатного криворіжця принесли секретар міської ради Сергій Маляренко, наступник Григорія Гутовського на посаді міського голови Юрій Любаненко, заступники міського голови, голови райрад, керівники підприємств. Поминальну панахиду справив отець Анатолій.
Сегодня, поминая его, мы отдаем честь памяти вот человека, который жил проблемами нашего города, отстаивал город на всех уровнях в те непростые времена.
Григорій Гутовський залишив чималий слід по собі. Його внесок у розбудову Кривого Рогу важко переоцінити. На долю Григорія Івановича випало керувати промисловим мегаполісом в останні роки існування Радянського Союзу, приймати серйозні і складні рішення. З його ініціативи у місті зводились мікрорайони Східний перший, другий та третій, був побудований швидкісний трамвай та міжнародний аеропорт. Він багато зробив для свого улюбленого міста, служив йому чесно і віддано. Пам'ять про цю людину бережуть криворіжці.
Григорий Иванович Гутовский – это уникальная личность для нашего города и как руководитель, и как человек, который каждый день старался сам сделать и обучить тех, кто с ним работал, каким-то свершениям, чему-то новому, чтобы день прошел не просто так, а с конкретным результатом для благоустройства города и созидания города.
Пам'ять Григорія Гутовського сьогодні вшанували і в Центральному міському районі. В будинку номер 17 на Свято-Миколаївській вулиці він жив з 1974 року. Нині тут встановлена меморіальна дошка. Сюди із квітами і спогадами про видатну людину Кривого Рогу прийшли друзі, однодумці та соратники Григорія Гутовського.
Память о нем должна быть сохранена и в улицах, и в скверах, и в скоростных трамваях и так дальше.
Поэтому то, что произошло с указом, распоряжением губернатора в связи с этим, там очень много противоречивостей, нас это не расстраивает. Мы знаем одно, что мы в городе его добрые памяти и сохраним.
На мітингу реквіємі говорили про внесок Григорія Гутовського у розвиток Кривого Рогу, про його патріотизм, любов до міста і відданість людям.
Мне кажется, что у людей наступило понимание того, что это действительно было настоящее время, настоящая деятельность, деятельность, направленная на благо всех людей. Потому и память о Григории Ивановиче живет.
Будинок, де мешкав Григорій Гутовський, сьогодні став місцем, де молоде покоління криворіжців змогло долучитись до історії рідного міста, сповненої випробувань і славетних перемог. Валерій Кожухар, Артем Мельник, програма «Місто».
Новий рік, новий конкурс. Місто допоможе мешканцям ОСББ зробити свій дім комфортнішим. Переможці отримують фінансову підтримку на капітальний ремонт обраних конструктивів будинку. Конкурс проводиться для новостворених об'єднань співвласників багатоквартирних будинків.
У липні минулого року держава скасувала норму, за якою у новостворених ОСББ коштом міського бюджету виконувався капремонт одного з елементів будинку. Нині всі витрати на ремонт і утримання – справа самих об'єднань. Та не в Кривому Розі. Наше місто взялося за продовження цієї практики. Цього року стартує конкурс «Мій дім ОСББ». Він дасть можливість новим об'єднанням виконати капітальний ремонт даху, підвалу, швів чи інших конструктивних елементів на власний розсуд. Умови конкурсу прописували спільно з представниками ОСББ.
Очень долго это все обсуждали, написали протокол, есть протокол, есть разногласия, есть те, как говорится, предложения, которые были услышаны от оппозиции этой программы, они учтены.
Одна із умов участі – співфінансування проекту. 90% потрібної для ремонту суми дає місто, а 10% – саме ОСББ. Конкурсні пропозиції прийматимуть у міськвиконкомі в кабінеті номер 552 до 23 лютого. Дар'я Ворона, Артемій Мельник, програма «Місто».
І тему об'єднань співвласників багатоквартирних будинків у Кривому Розі продовжимо з гостем студії. У нас сьогодні заступник міського голови Олександр Катриченко. Олександре Володимировичу, вітаю.
Доброго дня.
Історія такого явища, як ОСББ, у Кривому Розі досить тривала. Так, як відомо, раніше на перших порах держава усіляко підтримала бажаючих вступити до ОСББ, змінити форму власності будинку, надавалася окрема фінансова допомога. Серйозно, наскільки я знаю, на сьогодні ситуація змінилась. Наскільки сильно змінилася?
Справа в тому, що ситуація змінилася кардинально. Це пов'язано з тим, що з 1 липня 2015 року набрав чинності закон про особливості здійснення права власності у багатоквартирному будинку, який остаточно вже врегулював питання власності у багатоквартирному будинку і хто за що відповідає. І саме цим законом було внесено зміни до закону про ОСББ, яким взагалі виключено питання проведення капітального ремонту за рахунок, в тому числі бюджетних коштів, попереднім власником або балансоутримувачем.
Тобто, якщо раніше робили ремонт там покрівлі, так, або ще якийсь, і лише тоді люди вступали, то тепер такої норми взагалі не буде, такої допомоги.
Її взагалі не буде, і її з державного бюджету або з обласного бюджету жодного разу не було. Завжди це була міська програма, яку ми підтримували, що ми, в принципі, зробили і в цьому році.
Що вдалося зробити в минулому році у цьому напрямку допомоги?
В цілому з 2011 року в місті Кривому Розі діє ця програма підтримки об'єднань співвласників багатоквартирних будинків. Більше вже ніж в 105 будинках, в яких створено об'єднання, проведено певні види капітальних ремонтів. Зазвичай ці види, не зазвичай, в більшості випадків ці види ремонтів обирають самі власники або співвласники, голови ОСББ. І зазвичай це такі види ремонтів, як покрівля, міжпанельні шви, внутрішня електропроводка або підвальна розводка. Більше 105 будинків. Звичайно, що і в минулому році близько 17 будинків отримали такі капітальні ремонти. І, звичайно, що не дивлячись на те, що на державному рівні пройшла повна відмова від підтримки, навіть шляхом виключення закону, ми в цьому році зберегли таку позитивну тенденцію і прийняли відповідну програму, а також порядок її реалізації.
Оцей новий конкурс «Мій дім ОСББ», про який ми тільки но чули у сюжеті, стартує він у цьому році. Що це? Це свого роду громадський бюджет тільки на окремі напрямки?
Щось типу громадського бюджету, однак є виключно цільова, тому що учасниками цієї програми є виключно об'єднання співвласників багатоквартирних будинків, які до цього часу створилися і не отримували фінансової допомоги з міського бюджету. Звичайно, напрямки реалізації залишилися ті ж самі: покрівля, підвали, міжпанельні шви та інші конструктивні елементи, які будуть обирати самі голови. Ми в цьому році ввели таке поняття, як співфінансування з боку об'єднань співвласників багатоквартирних будинків, розуміючи те, що сьогодні і роботи, і товари, і послуги сьогодні дуже дорого коштують. Звичайно, що цей відсоток і ціни зростають.
І ціни зростають постійно.
Цей відсоток був зменшений до 90% з міського бюджету і 10% співфінансування. Однак є одна ключова контрольна така зона, яка називається конкурсний відбір. Не всі будуть об'єднання допущені або всі будуть допущені, однак не всі можуть бути переможцями.
Що будете ставити за головне?
Найголовніше – це є найнижчий рівень заборгованості власників та співвласників за житлово-комунальні послуги. За тепло, за воду, за електроенергію, за послуги з управління. Тобто ті послуги, які на сьогоднішній день дуже важко сьогодні отримуються містом. Ми з вами чудово знаємо ситуацію, як по проходженню опалювального сезону, так і по водопостачанню. Найбільші шанси будуть мати саме ті об'єднання, мешканці яких мають найменшу заборгованість за житлово-комунальні послуги.
Це важливий аспект. Принагідно запитаю вас про снігоборотьбу. Буквально коротко, що кажуть синоптики, які найбільш проблемні зони на сьогодні?
На жаль, перепади температури з плюсової плюс 2 до мінусової мінус 5, мінус 7 градусів, він сьогодні дає можливість в день розтопити сніг та ще більш нормальними умовами зробити проїжджу частину.
Однак є друга сторона, тому що той сніг, який залишився на покрівлях наших житлових будинках, на покрівлях об'єктів бізнесу і так далі, він утворює так звані бурульки. І це найвища зона ризику. Чому? Тому що пішохідні доріжки навколо житлових будинків, мешканці, діти, які граються біля під'їздів, біля будинків, вони сьогодні знаходяться під певним ризиком падінь.
Ну, такий красивий, але дуже небезпечний наслідок такої перемінної температури. Влада буквально вступила в нерівний бій з власниками торговельних приміщень. Можливо, є що сказати тим, хто ще не встиг зробити навколо, хто вважає, що територія навколо його власності це не стосується Кривого Рогу.
По-перше, ми надали доручення всім підприємствам, які надають послуги з утримання будинків та прибудинкових територій, щоб як можливо найшвидше огородити такі ризикові ділянки. І, по-друге, я хочу нагадати, що правила благоустрою в місті Кривому Розі, вони продовжують діяти. І відповідальність за утримання об'єкту бізнесу, за утримання відведеної земельної ділянки, а також 15-метрової зони від межі земельної ділянки, це є відповідальність суб'єкта господарювання, причому незалежно від форми власності. Чи це є бюджетна сфера, чи це є бюджетна сфера, чи це є приватний підприємець, чи це є житловий будинок.
Хотіла спитати так, що до бюджетної сфери.
Це зона відповідальності кожного власника та землекористувача, і тому про це треба пам'ятати і, знову ж таки, вживати тих заходів для того, щоб не допустити жодного випадку можливого травмування людей.
Дякую, буквально зараз подивимося сюжет на цю тему. Дякую, що завітали.
Дякую вам.
Я живу під самим дахом, навіть страшно глянуть вниз. Я могла би жити вище, якби дахи там знайшлись. Дитячий віршик про бурульку, яка зимової пори є найбільшою небезпекою для мешканців будинків. Падіння снігу або льоду з даху становить небезпеку серйозного травмування, а то й смерті. Вгадати той самий момент, коли це станеться, абсолютно неможливо. Щороку фіксуються випадки падіння на людей бурульок. На жаль, таке трапляється там, де власники будівель та й самі мешканці не стежать за станом дахів та своєчасно не очищують карнизи від намерзлого льоду та снігу. Фахівці міського управління з питань благоустрою та житлової політики закликають мешканців міста сприяти створенню безпечних умов мінливої зимової пори, своєчасно розчищати від снігу та льоду тротуари, дахи, балкони та лоджії. Згідно з правилами благоустрою, усі підприємці зобов'язані утримувати не лише власну територію, а й 15-метрову прилеглу до неї площу. Спеціалісти управління наголошують, бурульки та обмерзання дахів потрібно своєчасно прибирати власникам будинків та комунальним службам. Ймовірність травмування біля під'їздів будинків, при вході до магазинів і торговельних центрів є найвищою, тому у цих зонах потрібно бути уважними і обережними. Оксана Демченко, Артем Мельник, програма «Місто».
Боротьба з незручними у Дніпрі. Міська влада оголосила війну представникам бізнесу. Так стверджують учасники акції протесту в обласному центрі. Кажуть, спочатку там зносили малі архітектурні форми, а вже перед новорічними святами мерія взялася за представників зовнішньої реклами. Історію, серед учасників якої автоматники і поліція. Дивіться у сюжеті з Дніпра.
Перші ластівки зі зварювальними апаратами від мера Бориса Філатова прилетіли у передноворічний тиждень. Вже традиційно під покровом ночі, без попереджень та пояснень. Зранку мешканці у різних куточках міста спостерігали автоматників та представників муніципальної поліції. За словами господарів бігбордів, на які почалися масові атаки, всі документи та дозволи вони мають. Чому міська влада Дніпра з ними воює, не розуміють. В різдвяну ніч комунальна техніка разом з невідомими людьми, їх вже назвали тітушками, під виглядом прибирання снігу знесла черговий бігборд.
Инспектор, удостоверение покажете свое?
Отойдите в сторону, стойте в стороне.
Инспектор, вы можете показать мне свое удостоверение, что вы действительно полицейский, а не переодетый полицейского человек? И на каком основании мне ограничите мою свободу передвижения? Бабах!
11 січня 200 чоловіків у військовій формі з самого ранку почали трощити чуже майно, за яке, як стверджують власники, сплачено усі податки. Та й розташовано воно на законних умовах. Як заявляють активісти і депутати міської ради Дніпра, коштувало такі шоу місту досить недешево. Кажуть, тільки запрошення хлопців у формі для прибирання нібито незаконно розміщених рекламних конструкцій обійшлося у півмільйона бюджетних гривень. Вже 13 січня підприємці та депутати міської ради Дніпра, не знайшовши діалогу з міською владою, пішли під стіни до обласної адміністрації. Вирішили шукати правди та захисту у губернатора. Єдина вимога – припинити беззаконня, що сьогодні відбувається у Дніпрі.
Сотни документов о коррупции были переданы депутатами оппозиционного блока в прокуратуру, в НАБУ и во все контролирующие органы. Никакой реакции, к сожалению, не поступило. Сегодня на улицу вышли депутаты, вышел малый и средний бизнес с просьбой защитить их от беспредела того, который творится сейчас в Днепропетровске.
Депутати Дніпра нарікають на протиправні дії міської влади стосовно представників бізнесу та звинувачують їх у корумпованості.
Мной, как депутатом, было передано в правоохранительные органы документов на 600 миллионов, вдумайтесь в эту цифру, украденных Филатовым. Реакции ноль. Мы хотим, чтобы эти дела стали реальными и была посадка людей из ОПГ Филатова.
Перший заступник губернатора Олег Кужман вийшов до людей і депутатів та пообіцяв розібратись у ситуації.
Губернатор в курсі цієї справи. Зараз ви прийшли сюди, ми з депутатами міської ради йдемо до губернатора, будемо вирішувати цю проблему.
Учасники акції сподіваються, що втручання губернатора допоможе їм захистити свої права.
Залишайтеся з нами. Програма «Місто» триває. Далі про таке. Помаланкували. Сьогодні до підопічних Довгинцівського терцентру завітав нардеп Андрій Гальченко. Конкурс для поліглотів. Найкращі знавці мов сьогодні стали учасниками конкурсу «Лінгва».
Окремі категорії пільговиків в Україні мають право на безоплатне санаторно-курортне лікування. Кому надаються путівки і на яких умовах, визначено постановою Кабміну ще 10 років тому. Затверджений порядок залишається дійсним і цьогоріч. Основні зміни відбулися у забезпеченні санаторно-курортними путівками інвалідів-ліквідаторів аварії на Чорнобильській АЕС першої категорії та дітей-інвалідів, які постраждали внаслідок Чорнобильської катастрофи. Подробиці у сюжеті.
З 2017 року інваліди-ліквідатори першої категорії та діти, постраждалі від аварії на ЧАЕС, забезпечуватимуться безкоштовними путівками через надання компенсації вартості послуг санаторно-курортним закладам. За бажанням можна доплатити власними коштами, якщо державної суми не вистачає для конкретного закладу. Його відтепер пільговик обирає самостійно. У Кривому Розі до першої категорії прирівняно всього 31 чорнобильця. Ці люди мають подвійний статус пільги як ліквідатори і як інваліди війни і можуть самі обирати пільгу для санаторного лікування.
Вони обирають для себе більш комфортне забезпечення санаторно-курортним лікуванням і забезпечуються як інваліди війни. Як тепер є можливість обрати санаторій самостійно, то в нас з'явиться більш бажаючих.
Сергій Євгенович, як і його колеги, чорнобильці першої категорії. В санаторіях оздоровлюються щороку.
Выбора большого не было. Могу сказать, Новомосковск и Бердянск. Но сейчас такое изменение. Человек, который желает отдохнуть, ищет, где он может отдохнуть. Но чтобы этот санаторий имел лицензию.
Після отримання гарантійного листа згоди санаторно-курортного закладу, підтвердження його ліцензії з медичної практики за відповідним профілем захворювання та інших документів, управління праці та соціального захисту населення надає усю інформацію пільговику. Далі укладання договору.
Людина буде теж брати участь у договорних зобов'язаннях, і договір буде складатися тепер з трьох сторін. Це буде санаторно-курортний заклад, управління праці і безпосередньо замовник пільги.
Вартість путівки для чорнобильця першої категорії складає 5250 гривень. У разі відмови від санаторно-курортного лікування чи відпочинку виплачується грошова компенсація у розмірі середньої вартості путівки в Україні, яку Кабмін встановлює щороку. Сергій Євгенович вже знає, скільки це вийде у 2017-му.
Многие рассказывают, вот я не поеду, но я эти 5200 получу. Оказывается, нет. Надо написать заявление до 15 октября. Если заявление написано, то ему дадут компенсацию за то, что он не поехал в санаторий, 400 гривен.
І це є неприємною умовою в затвердженому порядку для чорнобильців-інвалідів, які за станом здоров'я не можуть самостійно дістати санаторію. Тетяна Васильєва, Олексій Правицький, програма «Місто».
На свято Маланки та Василя до Довгинцівського терцентру завітали гості, співали щедрівки та в неформальній атмосфері обговорювали нагальні проблеми. Поставити питання, що давно наболіли, пенсіонери мали змогу народному депутату Андрію Гальченку та його колегам з області та міста.
Тут свій особливий ритм життя. Зараз у терцентрі три десятки криворіжців поважного віку. Є й такі підопічні, котрим невдовзі святкувати 90-річчя. Тож у свої 75, які відзначила минулого тижня, Віра Іванівна серед наймолодших. А обслуговується у центрі регулярно вже 10 років поспіль. І гостей у центрі зустрічають часто.
Приходили с библиотеки с нашей, приходили с пенсионного фонда, каждый год приходят. Так принимают нас, и все нам это очень нужно, потому что, ну, пенсии у нас, естественно, уж маленькие. Три раза нас кормят, очень вкусно, нам это очень необходимо, даже очень. Все с удовольствием приходят.
Ділилися підопічні терцентру із сьогоднішніми гостями не лише наріканнями на маленьку пенсію. За філіжанкою м'ятного чаю із солодощами обговорювали стан доріг, ремонти, перспективи для району.
Попросили как бы новогодний подарок. Но это действительно нужно территориальному центру, и мы решим вопрос, связанный с тем, чтобы сделать капитальный ремонт крыши. И, ну, по возможности, может, знаете, сейчас и зададут еще кто-то какой-то вопрос личного характера, который мы постараемся обязательно решить.
Юлія Стахарська, Артем Мельник, програма «Місто».
Сьогодні найкращі знавці мов зібралися в 71-й школі. Традиційно в цьому закладі щороку проходить конкурс захист наукових робіт «Лінгва». Юні поліглоти пройшли три етапи відбору. Найталановитіших чекають призи та поїздка до Дніпра. Як відбувався конкурс та що вивчають юні дослідники, дивіться далі в сюжеті.
Це Максим Куценко, учень 9 класу спеціалізованої 71-ї школи. У лінгві бере участь вже вдруге. Цього разу у своїй роботі досліджує семантику ідіом з компонентом зоонімом в англійській мові. До конкурсу Максим встиг побувати в Польщі, де відвідав школу дипломатії та філософії. Про себе каже, порівнює свої можливості з досвідом інших, а подібні конкурси якраз і дають таку можливість.
Сама школа дипломатії – це не як звичайна школа. Там ми не було яких таких уроків. Ми завжди по всьому Кракові, ми завжди ходили по Кракову, та у нас були уроки філософії на ходу. Це було як нова школа МАН, якої ще раніше не було. Це єдиний такий у світі перший досвід.
На міському етапі Лінгви 2017 майже 70 робіт. Захист проходив у декількох секціях англійської, німецької та французької, а також російської мови та світової літератури. Вікова межа конкурсантів починається з 9 класу, і хоча це доволі юний вік, обрані учням теми цілком дорослі.
Аналіз використання англійських запозичень у статтях на тему навчання у німецькому журналі «Шпігель». Ця тема є досить актуальною. Всі мови зараз запозичують слова з англійської. Англійська мова є дуже важливою у сучасної молоді.
Розвиток творчих здібностей та залучення талановитої молоді до науково-дослідницької діяльності – таку мету ставлять перед собою організатори.
Конкурс начинался еще 20 лет назад, организатором была именно наша школа. Но сейчас у нас в этом году впервые проходит по новому формату конкурс, потому что в этом году этим всем заведует Малая академия наук Днепропетровска. Наши участники, которые заняли первое место, они едут на защиту в область, в Днепр.
Учасники своє слово сказали, визначилось у журі. Захищати честь Кривого Рогу як міста поліглотів до обласного центру поїде переможниця в секції англійської мови Діана Митько. Можливо, компанію їй складуть володарі других місць в інших секціях. Олена Миколова, Вадим Діденко, програма «Місто».
Завтра об 11 годині у місті відбудеться концерт для воїнів АТО та волонтерів. Виступатимуть капелани, бійці, музиканти та поети. Вхід безкоштовний. Організатор заходу – Центр допомоги учасникам АТО та їхнім сім'ям у Кривому Розі.
Цей концерт під назвою «З вірою і любов'ю в серці» організований з метою надати тепло, увагу і любов нашим бійцям, які зараз знаходяться вдома, які повернулись з зони бойових дій, віддати їм наше серце і любов. Тому запрошуємо всіх наших воїнів, членів родин наших героїв, а також всіх небайдужих прийти на концерт, підтримати і обійняти наших героїв.
Усіх бажаючих поділитися часточкою серця чекають завтра в центрі. Буде час і для гарної музики, і для теплого спілкування. А час програми «Місто» вичерпано. Я, Анна Паукова, прощаюся з вами до завтра. Бережіть себе і тих, кого любите.